А, до речі, ще запитання. Тобто котів каструвати можна, а фарбувати фломастером не можна, да? Собакам купірування вух і хвостів робити можна, а фломастером розфарбовувати не можна, це злочин. Водити на грумінг і обрізати їхню е, шерсть можна, да? А фломастером не можна. Просто зоозахисники професійні, це така зоошиза, розумієте? Вони настільки нелогічні і непослідовні, і єдине, в чому вони логічні і послідовні, це в своїй ненависті до людей. Тобто в будь-який момент, коли треба обрати між нагодувати людину і нагодувати собаку-кота, вони оберуть тварину. В будь-якій ситуації, коли треба рятувати, наприклад, з-під завалів дитину або тварину, вони врятують тварину. Тобто спочатку воно починається з таких, типу, ну, типу, врятували кота від того, що його дитинка маленька фарбувала фломастером. А насправді вони такі, що в разі загрози для цього кота вони б його першим рятували, а не цю дівчинку трьох років. От я про це багато років говорю, і хтось не завжди всерйоз приймає те, про що я говорю. Але важливо це всерйоз приймати, бо ми маємо будувати суспільство, це соціальна проблема. Ми маємо будувати суспільство, в якому є гуманне ставлення. Гуманізм – це людинолюбство, тобто треба любити людей. Безсумнівно, жорстоке поводження з тваринами, воно є недоречним, і е, е, це не є ок, в принципі, будь-яке жорстоке невмотивоване поводження е, з будь-ким. Але оце домінування концепції так званих прав тварин над інтересами людей, це, це психічний розлад, на мою думку, це психічний розлад. І проблема, що люди з такими психічними розладами, вони сьогодні намагаються переписувати законодавство, за яким живе суспільство. Ну, це історію я розповідав про розфарбованого на Львівщині кота, за що оштрафували прекрасну сім'ю. Я тут поставлю посилання на попереднє відео.